Не встигаю камеру включати вже ж. Всім привіт! Заліз в саму популярну локацію і дивлюся, що нічого зовсім немає. Так, сверла. Біти. О, оце треба забрати. Оце також. Щось іще тут заберемо по-любому. О, іще є. Ось іще є. Вон бітка є нова. Ну да, около нової лежала. Ну, заберемо. А, ще вон ключик є. Ну, то таке. Заберемо, в общем. Покажемо в кінці відео.
Так, дорогі друзі, вашому вниманию є такий Violet газовий котел. Повністю в справному стані. Як ви бачите, повністю все в ньому є. Знятий якісно, вода вон капає. Тому акуратно знятий, все працює. Кому треба, звертайтеся за моїм номером телефону. Ціна обговорюється. Тому кому треба, звертайтесь і можна домовитись з відправкою. Оце так.
І так, тут буде відео те, що я знайшов на ринку, і те, що в мене якось було. Те, що я знайшов на прийомці. Це з прошлого відео, те, що не додивилися, не зміг я якраз відмонтувати відос, тому вибачайте, зараз знову запишу. Дивіться, знайшов я таку гофру. 50 метрів в ній. Ось така її емблема. 2016 рік, партія п'ята. Ну і повністю тут вага 9 кілограмів, срок служби 10 років, 50 метрів в бухті. Об'єм бухти 0,06056 метрів кубічних. Зроблена вона, де вона там?
Пермський край, вроді би так, щось таке написано, хоча в Україні написано. <laughs> Четверочка стоїть. Як це так може бути? Ну, в общем, повністю вона в нормальному стані. Ця бухта буде коштувати 450 гривень. Кому вона до вподоби, пишіть, вайбер буде вказано під відео, тому кому потрібно, кажіть. Дивіться, є лищата трубні. Вага їх 14 200. Ціна їх, давайте так, 550 гривень. За оці лищата. Повністю все розбирається. Засов тут, дивіться як, витаскується. Я у прошлому відео там показував, але чомусь не змонтувалося відео. Витаскується, все перехиляється, все затиснути можна і все буде працювати. Так, що тут? Я хотів іще показати кувалди. 5900, 4850, 3300, 2 кілограми, 850 грамів, 750 грамів і 550 грамів. 5900 будуть коштувати, давайте так, 350 гривень, 300 гривень, 250 гривень. Така буде коштувати 200, 850 грамовий 50 гривень, 50 гривень, 45 гривень. Так, переходимо далі. Є у нас такий помпа, двигатель асинхронний, повністю там на 220 вольтів. Все повинно працювати. Один мінус: отбите одне вухо. При транспортировці відламане. Все в ньому працює повністю в справному стані. Тут таке, щоб можна було показати вам для стравлювання. Там повністю всього. Подсоединяєте. А, тут уже подсоединено шланга. І ось сюди. І можна якраз перекачувати різну жижу. Тут латунна сіточка стоїть. І можна перекачувати. Ним качали раніше насосом із резервуарів води на огород, тому в даний момент продається так. Ціна за нього 1200 гривень. За оцей весь агрегат. Кому цікаво, пишіть, будемо домовлятися і буду відправляти. Також кран балки, я так розумію, якоїсь тієї, що можна передвигати. Тут скільки тонна, 1,5 тонни чи 5 тонн. Щось таке написано, незрозуміло. В общем, другими словами, повністю все в зборі, без люфтів, без всього. Ціна її буде коштувати, давайте так, 500 гривень і він ваш. З крюком, повністю зі всім. Це і так і дешево. <clears throat> Потім я знайшов іще таку річ. Ціна 35 гривень. Не буду заостряти внимание на якісь речі, тих тут дуже багато, тому буду так швиденько. 10 гривень для шківка, хто хоче виточити ось шківок, розмір десь восьмерка, зрізаний рівненько. Ціна, давайте так, 100 гривень і він ваш. Окуляри, хто хоче там моднявим бути, 100 гривень і вони ваші. Топорець, оце такий, 80 гривень. Заварений, все добре, все зроблено. Як бачите, все в ньому працююче. 10 гривень. Неодимовий магніт віддільно продається. Ціна за нього 25 гривень. Болтиків 20 гривень. Свіча 10 гривень. Для зачистки. Такий приспособа для камня 45, 20 гривень. Пружинка така дебела, хороша. Кстати, кому там треба, 25 гривень. 30 гривень. 20 гривень. 10 гривень. Ось така струбцинка буде коштувати 45 гривень. 20 гривень. 20 гривень. Налобний фонарик. Такий з лінзою, такою грамезною. Кому цікаво, 40 гривень і він ваш. Так, під квадрат такий ключик 10 гривень. Молоток з одної сторони резиновий, з другої сторони блискучий. Ціна 120 гривень. 20 гривень. 10 гривень. 30 гривень.
15 гривень. 45 гривень. Так, тут три леза повністю для рубанка малого. Кому цікаво. Ціна 150 гривень. Так, балеринка 150 гривень. Запальничка 10 гривень. Ця річ 50. Форма. Ось така. Кому цікаво. 150 гривень. Не знаю, для яких цілей, але для яких цілей вона потрібна. Це для пельменей, або для вареників, або для якихось цілей таких, щоб можна було різати. Я навіть не знаю, для яких цілей. Але котиться, ріжеться, відрізається. Ціна 50 гривень. Трубочка 10 гривень. Ні, це не трубочка, пруток 10 гривень, вибачаюсь. 10 гривень. Ножиці такі кусачки, не знаю, в якому стані, ну, в такому більш-менш 20 гривень. 10 гривень. Ніж такий дебелий, як ви бачите. Красивий. 150 гривень. Ложка 25 гривень. Потім є комплект для ручка із цією штукенцією 45 гривень. Що тут іще вам таке показати? Шкатулка у мене є така волшебна. Як ви бачите, тут фрез дуже багатенько так. Кому треба буде, скажете, я перерахую, це не важко. Розміри вказувати не буду, тому що ціна буде дуже сладка. Ось такі всі фрези будуть коштувати 1500 гривень. Якщо комусь треба, разом з ящиком. Ящик закривається і можна таскати. Оце так. Так, тепер покажу те, що я знайшов тут на прийомці. Два ключі. Оцей ось не зварений. Тут такий підварений просто гайкою. Ціна 200 гривень. Ціна 250 гривень. За оцей грамезний великий. Розміри тут двойка, мабуть, якщо вказано, що та, що та. Не знаю, ну по розмірам вони різні. Шестерня під скосий зуб, така 80 гривень.
Два ключі 20 гривень. Леркотримач 45. Потім гребенка є. Хто займається там постройкою домів, знає, для чого це потрібно. Щоб можна було не ламати шпатель. А ось вам річ. 20 гривень, і вона ваша. Так, петля є транспортировочна, кому там дуже треба. Є ось така 45 гривень. Молоток 25. Ця приблуда якась цікава така. Не знаю для чого, але цікаво. 20 гривень. Пробоєць 20 гривень. <clears throat> Викрутка 10 гривень. Патрон для перфоратора 50 гривень. Ключ. Що тут? Грузик на 35 грамів. Потім така приблуда, такі приблуди. В общем, це все за 50 гривень, і вони ваші. Потім є сверла по бетону для перфоратора в такій кількості 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 гривень. Болти вам в подарунок з гайками. Так, сверла. Ось в такій кількості. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 штук. Ціна 120 гривень. Патрон під конус Морзе, кому там треба. Ну, в такому більш-менш цікавому стані. Ціна 80 гривень. Мечиків тут 12, 14, 10, 8, дроб 1. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук будуть коштувати 200 гривень. Потім, що в нас тут? Шаберні якісь такі леза. В общем, 120 гривень штука. Оця. Потім 110 гривень така. 110 гривень така. 110 гривень така. 110 гривень така. Всі вони блискучі. Ну, як мені сказали, що ж шаберні ці. Хоча я, чесне слово, не знаю. Мені сподобалось, я їх взяв. Потім є алмазний кружок. Ціленький, повністю він новий. 200 гривень, і він ваш. Потім новий ключ для тормозних. Повністю весь в зборі. Закручується повністю все. Ціна його 50 гривень.
10 гривень за кусачки. Дивіться, який топорець. Старий, але такий. Я такого ще не бачив. Повністю красивий. 200 гривень і він ваш. 100%. Дешевше, вибачайте, але ні. Тоді є з Т-пазами раз, два, три, 4, 5, 6 болтів з гайками. Повністю підібрав. Ціна 500 гривень. Кому цікаво, забирайте. Не цікаво, я для себе їх якби брав. Показав відео, щоб ви бачили, що є таке. Так, направляйки для столу. Кому там дуже треба. Ціна 150 гривень і вони ваші. Дві пилки, одна по металу, друга по дереву. Ціна за дві 120 гривень. Так, є фігурні фрези наборні. Ті, що для цього фрезерного станка. Кому там цікаво, їх тут 6 штук. Ціна 150 гривень. Такі фрези я знайшов в кількості раз, два, три, 4, 5. 5 штук. Правильно ж, да, 5 штук. Ціна за них буде коштувати, давайте так, 350 і вони ваші. Так, є такі у мене різці з прокаткою одною. Кому там треба. Ціна 550 гривень. Потім ножиць, така кількість. Ціна 150 гривень за 4 штуки. Ножиці ці дуже гарні. Всі вони в робочому стані. На роботу не впливає. Так, є прес. Хто хоче там робити різні якісь приблуди для рибалки, для всього. Ціна його 300 гривень. Поки не забув, не пропустив болти в такій кількості. Тут ви бачите, різні є. Саме більше, що мені сподобалось, це оцей ось прибамбас. Це, мабуть, якийсь зажим був цікавий. Десь він тут, друга частина для нього повинна бути. Ну і всякі тут приблуди, такі, щоб там затискачі, болтики, гаєчки. 80 гривень. Я рахую, що за це все це буде в самий раз. За повністю все це. Кому потрібно, пишіть. Так, оранжевий ящик з різним інструментом. Покажемо, що тут разом з інструментом. Тут у нас Раз, два, три, чотири. Чотири різця. Раз, два, три, чотири. Ух, ё-моё. П'ять. П'ять мечиків. Одна фреза. Тут набір якийсь такий більш-менш. Це якийсь такий прибамбас. По бетону якісь сверла. Бачите, в якому вони стані. В общем, ціна за ящик буде коштувати, давайте так, 650 гривень, і вони ваші. Разом з ящиком. Ящик закривається з одної сторони, з другої треба зробити. Так. Є перетворювач на 127 вольт з 220 на 127. Я ще не розібрався. Тут на три положення. Ну, якийсь перетворювач цікавий такий. Кому треба, ціна 150 гривень, і він ваш. Там повністю зі всім. Так, хтось там хотів ключі, ось вам набір ключів різних тут головок, повністю всього того, що іменно потрібно для ремонту. Ніж є, там плоскогубці якісь є. В общем, повністю все. Ціна 450 гривень, і вона ваша. Оце така. Разом з футляром. Футляр закривається, та і все, і буде працювати. Я не показав там ще замки, два штуки. Ціна за два 40 гривень. Бо щось я завтикав, спомнив, для чого я їх показував. 40 гривень. Так, ну і все, вроді би все показав, все розказав. Кому щось сподобалось, пишіть. Там перед цим буде вставочка якраз із котлом. Тому котел також цікавий. Кому цікавий газовий котел, звертаємося. Буде повністю все в робочому стані. Всім дякую за перегляд. З вас рахую, що лайк, підписка, комент. Всім гарного дня, до побачення.